Це, це е, ви прийшли з приміщення.
Будуть робитися вимірювання, робитися негатив, зроблення вирізання негатива для культі.
Ця співпраця почалася літом дві тисячі двадцять четвертого року, коли Mykolaiv Water Hub вперше заявив в Берліні, що Mykolaiv – місто, яке відкрите для інновативних компаній з Берліну. Horus – перша компанія, яка приїхала сюди, це берлінський стартап з району, який тепер є муніципальним партнером Миколаєва. Вони а, повірили в те, що з Миколаєвом можна працювати, зробили правильний вибір і привезли перше обладнання сюди за підтримки Mykolaiv Water Hub. Це а, команда, яка це виготовила, вона має латиноамериканське походження, і для них було важливо, щоб ця технологія застосовувалася саме в Україні. Вони передали її Миколаєву. Для нас стало також дуже зворушливим те, що вони цілеспрямовано їхали підтримувати саме військових, тому що іноді компанії принципово кажуть, що орієнтовані на цивільних. Horus свідомо їхав для того, щоб створити ці можливості для військових, які віддали своє здоров'я для того, щоб боронити Україну від російської армії.
Тут у нас будуть проходити реабілітаційні процедури. Пацієнти будуть проходити таку полосу перешкод, біологічну, так сказати, яка може трапитись їм у повсякденному житті. От у нас перше, наприклад, якщо з цієї сторони дивитися, це звичайний ґрунт, по якому вони можуть ходити.
Я дуже вдячний нашим партнерам. Це є приклад того, як від ідеї, яку, яка виникла в нашій лікарні і була підтримана організацією Mykolaiv Water Hub, до сьогоднішньої реалізації, до якої доєдналися і такі організації, як Horus, і, звичайно, Червоний Хрест, і всі, хто зміг долучитися до цього класного проєкту. Я хочу всім їм подякувати. Це лише проміжний етап. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми з вами зустрінемося тут і подивимося, як надаються послуги тим миколаївцям, які цього потребують.